Хочу звернутися до волонтерів, які надають допомогу цивільному населенню, яке проживає на лінії вогню. Скажу не дуже популярну річ, але хтось має це сказати. Дуже часто те, що ви робите, тільки шкодить, а не допомагає. Тому що на прикладі міста Бахмут багато людей, які там залишилися, які не виїхали звідти, хоча місто це розбирають буквально кожен день по цеглинці. Так от, багато з цих людей, вони ждуни, вони ждуть братішек. І коли ви їм допомагаєте, ви підживлюєте їх залишатися там, нікуди не виїжджати, і це дуже сильно ускладнює роботу для військ. І ще одна річ. Коли ви допомагаєте родинам з дітьми, ви робите навіть ще гірше. Чесно кажучи, коли я бачу кадри, коли приїжджають волонтери для того, щоб допомогти родинам, в яких є діти, які знаходяться прямо на лінії вогню, мені хочеться приїхати, забрати дітей, відвести їх кудись, забрати у цих батьків, які я не знаю, чим вони думають. Ну, добре, ти своє життя ставиш під загрозу, але ставити під загрозу життя дітей. Коли ми були на ротації в Бахмуті, ми вивозили 4-річну дівчинку, яка постраждала від обстрілу, тому що її батьки просто не хотіли нікуди виїжджати. Я, з одного боку, можу зрозуміти батьків. Я розумію, що вони бояться чогось невідомого. Вони бояться, тому що незрозуміло, що буде там десь. Але буквально вчора бачив одне відео, на якому поліція приїхала для того, щоб забрати родину з чотирма, здається, дітьми. І батько цієї родини, звертаючись до поліцейських, каже: «А ви можете мені пообіцяти, що там буде краще?» Мені в цей момент хотілося дати пендаля цьому батьку, тому що, звісно ж, будь-яке місце буде краще, ніж Бахмут. Тому, шановні волонтери, будь ласка, коли ви везете допомогу в такі міста і місця, як Бахмут, будь ласка, включайте голову. Якщо ви бачите родини з дітьми, зробіть все можливе для того, щоб їх вивезти звідти. Якщо ви бачите, що у людини є хоч трошки бажання виїхати, зробіть все можливе для того, щоб їх звідти вивезти. Тому що та допомога, яку ви їм привозите, вона Вона робить так, що вони там залишаються, і вони будуть там сидіти, вони будуть ускладнювати роботу нашим хлопцям і додавати роботу потім поліції, рятівникам і так далі, і медикам. Ось така от не дуже популярна думка, але займаючись волонтерством з 2014 року, багато речей я переосмислив. І, чесно кажучи, наразі для мене, якби я продовжував займатися волонтерством, то для мене б пріоритетом були ті райони, які були звільнені від окупації рашистської, і де люди реально потребують зараз допомоги. А райони, місця, міста, села, які знаходяться зараз на лінії вогню, я би їхав туди тільки заради того, щоб вивезти звідти людей.